Громада міста долучається до формування кошторису. Напередодні ухвалення бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік у Тростянці відбулись громадські слухання за участі голів квартальних комітетів, громадських активістів, керівників комунальних підприємств. Голова громади представив на розсуд присутніх основні напрямки роботи в наступному році.
Наша задача була довести до відома людей, що планується в місті, які напрацьовані проекти, що робить держава по відбудові нашого міста, бо воно було, ну, зруйноване, і держава нам активно дуже допомагає, щоб люди розуміли тенденції, які відбуваються, в тому числі тенденції по поверненню людей до, в свої домівки, в наше місто, по приїзду внутрішньо переміщених осіб, скільки нам від нас їх приїжджає, бо це теж наша увага і наша робота допомагати тим людям, у кого зруйноване майно в інших містах України, що робиться з нашою допомогою армії, як вона планується в наступному році. Тобто ці питання треба було людям довести, показати, розповісти. І сьогодні в залі були представники громадських організацій, вуличних комітетів, комунальних служб, установ міста, бюджетних різних організацій і так далі. Менше було підприємців, на жаль, ну, вони більш активно загружені, але тим не менше це такий от зріз був нашого, нашого міста, суспільства. І я маю надію, що люди почули внятно інформацію про те, як буде жити, планує жити Тростянецька громада, як ми відбудовуємося, які в нас плани і стратегія нашого відновлення. Звісно, питання турбують людей е, такі безпосередньо на його вулиці, біля свого будинка, десь там вода стоїть, десь калюжа стоїть. Ну, я пояснив, що ми не можемо всі калюжі сьогодні прибрати, просто зробити везде асфальт, тротуарну бруківку і все інше. Давайте це робити після війни. Це моя позиція особиста. Адже ми пояснили всі ці речі, які є, там і транспорт, і лікарня, і освітні заклади, бомбосховища, укриття для дітей. Ну, вони вкрай, вкрай важливі.
Планується завершити відновлення будинків на Благовіщенській п'ятдесят три та Нескучанській дев'ять, які розтрощили росіяни. Активно продовжиться відбудова і капітальний ремонт Тростянецької міської лікарні. Перша група в садочку «Білочка», який серйозно пошкодили окупанти, запрацює вже на початку наступного року. Розпочнеться робота зі створення центру підтримки людей з інвалідністю на Заводській два А. Люди з психічними або фізичними порушеннями зможуть отримувати соціальні навики, аби краще адаптуватись в суспільстві.
Люди – це найголовніше, що сьогодні є в кожній громаді. Їх треба поважати, їх треба, з ними треба консультуватися, їм треба розповідати свої думки, свої мислі, бо ми, як чиновники, працюємо, звісно, але давайте пам'ятати про те, що нас наняли на роботу ці люди, для того, щоб ми виконували свої функції і їм звітувалися.
Учасники ставили чимало запитань, які їх турбують. Після завершення консультацій присутні пройшли опитування, де вказали пріоритетні для них напрямки розвитку громади.
Я запита... для дачі, ну, запитання, щоб по ремонту дороги по вулиці, в зв'язку з тим, що вже два роки нічого не робилося, Тому що йде війна, як кажуть, не на часі було. Ну, а зараз вже дійшло до того, що людям ходити треба, що, тому що вода нікуди не дівається в нас. І тут, що необхідно. Ну, я думаю, що буде воно виповнено, прогрейдерена вулиця. Ну, ясно, що вже як підсохне весна. Зараз вже цього ж, як кажуть, будемо терпіти те, що є. Воно що.
Які найбільші проекти підтримуєте, ті, що будуть, ну, наприклад, лікарні, школи?
Усі. Це і лікарники, і по, тут по зарплаті дошкільнятам, тим же, і так же само. Та ну всі, всі питання, автобус безплатний для всіх, для всієї громади.
Наш виселок, він знаходиться між е, там три вулиці, і ці вулиці між трьома лісами з, з- з трьох сторін. І е, проблема з дорогами — це не тільки за період війни. Проблема з дорогами в нас е, практично е, завжди. О, а на даний момент е, дуже складна. Питання вуличного освітлення, яке турбує всіх мешканців нашого мікрорайону, тому що да, живемо в лісі, дуже темно, е, таку темну пору ро- е, доби дуже складно нам ходити, але будемо надіятися, що вирішиться ці питання. Моя особиста думка така: дуже добре, що ми відбудовуємося, але дуже боляче дивитись, що там гинуть наші люди, а ми тут відбудовуємось.
А виходить, люди, в яких зруйноване житло, йому ж якби...
Ні, житло, житло обов'язково треба робити, обов'язково. А в лікарні, звісно, роботи зроблено дуже багато. Якщо ж, тим більше, якщо це виділяє держава кошти, держава так вважає, що це за потрібне. Ну, давайте відновлювати.
Повністю підтримую і бажаю, щоб всі напрямки були спроможні, виконані, все на користь громади. Юрій Анатолійович веде за собою громаду прямо в правильному напрямку. Все детально розказав представникам громади, мешканцям, керівникам, простим людям, все доходчиво, все зрозуміло, прозоро. І громада, мешканці розуміють, куди йдуть кошти, скільки коштів. Це все правильно.
Проект бюджету з урахуванням пропозицій громади був ухвалений на засіданні виконкому Тростянецької міської ради. Наступний крок – голосування за кошторис громади дві тисячі двадцять чотири на сесії міської ради. Леся Шелест, Дмитро Юсупов, Валерій Шевченко, Діана Овчаренко, Тростянець, телеканал Т В Т.